Вправа 15.25. Доведіть, що число корінь із 3 є ірраціональним. Ну що ж, стартуємо. Як будемо доводити, використаємо метод від супротивного. Припустимо, що корінь із 3 є раціональним числом, тоді математичними перетвореннями покажемо, що ми приходимо до суперечності, тобто наше припущення було невірним і число в нас тоді ірраціональне. Записуємо, що використаємо метод. Використаємо метод від супротивного. Від супротивного. Є? Записуємо, припустимо, що корінь із 3 є раціональним числом. Є? Ну, якщо раціональне число у нас, то його можна представити в вигляді частки m, що ділиться на n. Корінь із 3 у нас додатнє, то m і n мають бути натуральні числа, причому цей дріб має бути нескоротним. Ну, наприклад, там 1 третя, я не знаю, там 4 сімнадцятих і так далі. Тобто якийсь дріб, який дорівнює корінь з 3, але він нескоротний. Може бути навіть і, скажімо, 3 перших. Це також нескоротний дріб. Ну що ж, нескоротним числом, то його можна представити у вигляді нескоротного дробу m, що ділиться на n, де m і n натуральні числа. Ну що ж, добре. Ну і тоді можемо написати, тоді маємо.
Отже, записуємо, що m, що ділиться на n, дорівнює корінь із 3. Є? Ну добре. Тоді, якщо ми піднесемо до квадрату обидві частини рівняння, чи чому дорівнює підкореневий вираз, це буде m у квадраті, що ділиться на n у квадраті. Тобто ми записуємо, що m у квадраті, що ділиться на n у квадраті, тоді дорівнює 3. Є? Ну що ж, оскільки n у квадраті у нас натуральне число, воно дорівнює 0, то ми можемо обидві частини рівняння помножити на n у квадраті і записати, що m у квадраті дорівнює 3n у квадраті. Є? Ну, давайте проаналізуємо цей запис. У нас m у квадраті – це m, що множиться на m, і він обов'язково має ділитися на 3. Так, там має бути у кожному з цих чисел множник 3. Не може бути таке, що в одному m є множник 3, а в іншому немає серед всіх множників. Тобто ми записуємо, оскільки m у квадраті має ділитися на 3, так, а m у квадраті дорівнює m помножити на m, так, записуємо, то m має ділитися на 3. Так, а отже, m у квадраті, що дорівнює m помножити на m, має ділитися. Якщо m ділиться на 3 і m ділиться на 3, то m у квадраті має ділитися на 9. Є? Ну що ж, дивимося, ліва частина у нас ділиться на 9, а правий є множник 3. То обов'язково n у квадраті має ділитися тоді на 3. Записуємо. Оскільки m у квадраті дорівнює 3n у квадраті, а m у квадраті ділиться на 9, то записуємо n у квадраті має ділитися на 3. Є? Ну, якщо n у квадраті у нас ділиться на 3, записуємо. N у квадраті ділиться на 3. Так. А n у квадраті це n, що множиться на n, записуємо, то і n ділиться на 3. Є? Ну, виходить тоді, якщо у нас і m ділиться на 3, і n ділиться на 3, то наш дріб m на n буде ділитися на 3, а він нескоротний. Записуємо. Тоді m, що ділиться на n, має скорочуватись на 3. Так? Але m на n це нескоротний дріб. Є? Записуємо, що ми тоді прийшли до суперечності. Ми прийшли до суперечності. Є? Отже, записуємо. Корінь із 3 є ірраціональним числом. Є. Ну що ж, ось таке завдання на доведення від супротивного. На цьому вправу завершено.